Друзі, усіх вітаю! Сьогодні хочу поділитися своїм особистим відгуком про ось цей шампунь. Шампунь з часником. Ось такий він, велика баночка, п'ятсот мілілітрів. Доволі густенький, концентрований. І мені здається, що тут запаху часнику взагалі не відчувається. Такий досить приємний аромат. Шампунь оживляючий, реанімуючий, містить часник у собі, який є чудовим засобом для ламкого волосся, реанімує пошкоджене волосся, живить його. При регулярному використанні зміцнює посічені кінчики, посічене волосся, запобігає появі лупи та надає йому здорового вигляду та блиску. Шампунь сприяє посиленому росту волосся та його відновленню. Екстракт часнику живить і зміцнює волосся. Регулярне застосування шампуню допоможе зробити волосся привабливим і здоровим. Я вже за короткий такий термін побачила такий результат. У мене вже є такі молоденьке волосечко. Тут і так доволі його багато. Не знаю, чи на відео його гарно видно, але, але я це бачу. Багато доволі таких молоденьких волосків. Тому, друзі, у кого проблеми з випадінням або з поганим ростом, рекомендую. Тим більше ціна його сто сімдесят дев'ять гривень. Це за такий великий концентрований шампунь. І я думаю, що його надовго вам вистачить.